Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Кажуть, що в квітні вітер з південного боку на тривалу негоду. А які метеоумови завбачають синоптики на найближчу добу, вівторок, 11 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарно у західних областях, тут йтимуть невеликі й помірні дощі, термічні показники вночі триматимуться в середньому біля 7-градусної позначки. Удень буде 10-13 тепла. Плюс 4-7 в нічний час та близько 16 градусів у денні години становитиме температура повітря на півночі. Погода має бути мінливо хмарною, також місцями передбачаються невеликі дощі. Хмарно з проясненнями у східній частині, тут без суттєвих опадів. У нічні години термометри по регіону покажуть 4-5, середня денна температура плюс 14. На термометрах півдня очікуються схожі показники 5-6 тепла вночі та 14-15 у денний час, слабка хмарність, тут суттєвими опадами не відзначиться. Малохмарно буде і в Криму, і теж за прогнозами на більшій частині території збережеться суха погода. Ртутні стовпчики в нічні години покажуть 3-7 вище нуля, денна температура становитиме 13-14. Термометри в центрі зафіксують у середньому плюс 5 вночі, а в денний час 15-17 градусів. Пануватиме хмарність із проясненнями, дощі тут теж малоймовірні. У Києві 19 століття існувало таке явище, як великопісні канікули. Дослідник київської старовини Анатолій Макаров пише, що починалися ці вакації за тиждень до Великодня. У цей період гімназисти та студенти повинні були дотримуватися посту, сповідатися та причащатися у храмах. Проте старанно виконували покладені на них обов'язки далеко не всі мученики науки. Дехто з юнаків обирав для говіння найвіддаленіші церкви, де батюшки не надто стежили, аби гімназисти та студенти сумлінно постились і відвідували церковні служби. А далі про погоду. Тож у столиці та області стовпчики термометрів суттєво зростуть, у нічні години має бути 5-6 тепла, денний максимум становитиме 17-18 градусів, переважатиме мінлива хмарність, місцями пройдуть нетривалі опади. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!